Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні покажемо вам, вже давно якби не появлялися, покажемо вам, які проводимо останні роботи. Ну, в принципі, ми на пасіці нічого і не робили. Абсолютно, гнізда ми не збираємо. Хто знає, хто не знає. Тільки був закорм, тому і знімати нічого такого не було. Зараз була тільки одна обробка амітразом. Ну і це вже кінцева, також обробляємо амітразом і скорочуємо гнізда. Ну, більше не скорочуємо, їх скорочувати якби не потрібно, просто задля того, аби. Ну і покажемо зараз ми вам це все. Забираємо лишні рамки, які не обсижують бджоли. Тому що сьогодні, як дочекалися такого, щоб заморозок був трохи, вже воно відійшло, був зранку іній, було мінус 3 сьогодні. І обробляємо, і забираємо ці лишні рамки. Щоб вони зимою не... Зараз вони ще нормально, а зимою, коли будуть морози, щоб вони тут іній на них не збирався і вони не пліснявіли. Ну і так відбувається. Сім'ї різні, і рамочки з медом. Ну вони лишні. Це все піде вже на весну. Краще. Ми були, практикували два роки десь, не робили цієї роботи. Ну і тут вже сидить клуб. Там і не побачите, тому що на українські рамки вони низько сидять. Ну і сидять вони до сюди. Тобто сімейка така, ну це середня. Для нашого якби регіону це середнє. І просто проливаємо по клубу, і воно добре обробляється. Тому що як бджоли рихлі, воно не наскільки ефективно. Хоча теж потрібно обробляти. Отак пролили і достатньо. Зараз покажемо наступну. Є сім'ї сильніші, є слабші, кажу. Так само ставимо обов'язково контрольні ставки, дивіться, скільки кліща. Так, рамочки ідеальні для зимівлі. Але їх так, тут вже сидять. Покажи. Тут вже немає, тут є. Теж сім'я не дуже. Ну, з тої сторони ми не забираємо. Сім'я не дуже. Тут у нас цей ряд іде основні сім'ї. Вони просіли якби більше. Медозбор у нас був в цьому році не слабий. Соняшника це раз. І плюс сім'ї, які весь сезон, тобто не діляться, в них там розплод толком не відбирається. Вони більш закліщовані, вони більш просідають. Там, наприклад, у нас ряд другий. Ми вже, мабуть, показувати не будемо, бо покажемо. Там сильніші сім'ї, вони менш просідають, або де проходить заміна матки, також вони сильніші йдуть в зиму. Але такі сім'ї теж зимують нормально. Так.
Тоже треба придивлятися. Так, тут вже є. І тут сидять аж до краю. Звідси і сюди. Навіть до стінки. От такі рамочки покажи. Те, що вставляли, десь тут видно. І соняшник іде. Це, мабуть, вже сахар. Зверху соняшник. Ні, ну непонятно воно все якесь не кристалізоване. Така робота проводиться. Що в цьому році ще нового? Ну, ще будемо знімати відео, у нас просили. Можливо, будемо переробляти прицепа. Просили показати, як у нас зроблений тракторний прицеп. Ну, багато знає, комусь може цікаво буде. Ну, це теж на це все час і буде видно. Також, що нового. В цьому році ми взяли, так у нас українська степова, хто знає, взяли ми матеріалу ще, закупили карніки. Будемо тестувати, побачимо, тому що чого ми так її взяли. Нас цікавить якби ранній медозбір, такий як з ріпаку. Тому що у нас основне це ріпак і соняшник. В основному у нас, якщо різнотрав'я є з акацією змішане, там гречка, то його дуже мало. Основне це ріпак і соняшник. Українська степова, ну, розвивається, але не наскільки. Да, вони не рояться, нормально в цьому році все показали, але окремі сім'ї якби нормально принесли, а більшість в розвиток тільки пішли. Але в цьому році ще в нас причина була, нас перед самим ріпаком потруїли бджіл. Не знаю чим, чи соняшник сіяли, обробляли, але факт тому, що потруїли, вони посипалися. Ну, на ріпакові прийшлося відновлюватись, тому деякі сім'ї пострадали більш, деякі менше. Так, обробляємо. Тому хочемо ще проекспериментувати з карнікою. Як вона себе покаже. Зараз, кстати, підемо її обробимо і подивимося, як вона сидить. Став паузу. Покажемо. Ми самі зараз побачимо, як карніка себе чувствує. Тут вже я її скорочував був. Немає що скорочити. Ну сидять дуже низько, <laughs> що аж там внизу. Звичайно, не дуже сильні сім'ї, але вони закліщовані, нічого не могли бути. Ну, сім'ї не сильні. Такі середні сімейки, ну, в принципі, вони видно зразу, що без проблем. Сім'ї, які в цей період ось такі розрихлені, починають бігати, то тоді в них якісь проблеми є. А так як вони вже в клубах сидять, то нормально. Ну, це треба ще враховувати, що це відводки.
Липневі відводки, да, вони робились на Руслі, так обробимо їх. Це вже так контрольний. Так я не думаю, що вони закліщовані, бо вони оброблялися, коли формувалися. Тут під стінкою трошки сидить. Зараз ще тут рядом, вони двоє стоять тут поряд. А тут що немає плін. Так. Ну, тут теж немає що скорочувати, сидять за заставною, ну біля заставної трошки. І тут сидять під стінкою, немає. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну тут з краю будемо не рахувати. Покажи, як вони сидять гарно аж до самого низу. То переживати нема чого, зимують до самої весни. Одна тільки потреба це, ну, або складати, або гарно загодувати. Ставив за заставну, перенесли. І зараз ще покажемо. А, я її не обробив. Так, знімати. Знімати, щось робити. Ця, до речі, була слабша, але в результаті йде в зиму, дивлюся, сильніше. Та краще стартанула. Зараз покажемо вам для порівняння, то сім'ї показував, скажемо. В цьому році в мене цей ряд відкачували мед і так підвозили до здання. І було мокро, дощі йшли практично, ну так, кожен день вечором починались дощі. Я задом здавав, здавав, тобто завжди ночі під'їжджав, все там забирав мед прицепом. Нічого не було, а це щось не подивився. І крилом як тріснув, коротше збив, і оцей весь ряд з магазинами, з медом, все повністю лягло. Що то ми тут збирали, але вроді би обійшлося, матки не загинули. Тут і видно силу. Тут навіть на крайній сидять, але там дуже мало, вони більше всього, що захолонуть. Тут вже нормально. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і навіть під стінкою. Ну це вже занадто. Але це говорить про те, коли сім'ї, якби ми формували, ж показували для вас, як ми формували ці відводки, це з молодою маткою сімейка раз, тобто від чого залежить сила. Молода матка один, плюс ми їх сформували, сразу поставили їм полоски, так як вони не носили.
Полоски поставили їм, вони не носили, вони обробилися і відтоді кліща немає, вони далі йдуть, йде розвиток без кліща, і вони нарощують гарні сім'ї. Також скажу вам про полоски, щоб багато ніхто не опікався. Оці всі полоски, я не буду нічого там, ну як, антирекламу робити. З різними назвами, які там говорять про еко. Ці, типа на всяких травах. Тобто в літній період вони неефективні абсолютно. Ми їх ставили, це тільки гроші на вітер. Сім'ї як були закліщовані, так були. Там, де ми ставили полоски, тобто в таких відводках, всяких таких, ну тобто, або флуметрин в основному ми ставимо нормальні полоски, бо флувалінат теж вони вже слабі, получаються. Там нормальні сім'ї йдуть в зиму. А де ці всякі еко, і ставили ми їх по 4, тобто не жаліли ми гроші на це все, аби тільки був якби еко, все так скажемо. Ефективності 0. Потім при обробці вже осінній, якби показало, де кліщ є, осип, а де його немає. Ну і це все ряд відводків. Тут можна скоротити. Отак видно, де стояли. З краю маленький клуб зібрався, вони всі захололи. Ну, я не знаю, вони вряд ли вже відійдуть, але ми їх скинемо сюди. Де восик не брав? Ці ще можна забрати. От так. І обробляємо. Ну, в принципі, на цьому все. Можливо, комусь щось цікаво, пишіть, знімемо, покажемо. Не завжди є час на це, але час, натхнення. Тут багато факторів впливає. Все, всім гарної зимівлі, миру і добра. Всім пока.